Якщо ви вивчаєте англійську, у вас хоч раз виникало питання, чому в ній так багато часів і як їх не плутати між собою? Насправді, часи потрібні для того, щоб передавати більше сенсу за допомогою меншої кількості слів. Кожен час використовується, щоб передати важливі деталі про дію, наприклад, що вона постійна або тимчасова. Якщо зрозуміти суть часів, це допоможе точніше виражати свою думку англійською мовою та краще розуміти співрозмовника. Я Влада, я викладаю англійську та веду блог в TikTok, а тепер ще й в YouTube. Зараз розповім про найважливішу тему, яку вам треба знати – теперішні часи. Ви зрозумієте, як будувати більшу частину речень в англійській мові, навіть якщо у вас невисокий рівень. А якщо вам це відео буде незрозуміле, просто перегляньте його ще раз. На дуже простому прикладі покажу, як працює Present Simple. Simple – це ж простий, врешті-решт. I live with my parents. Чи знаємо ми, коли почалась дія? Чи знаємо ми, коли вона закінчиться? Ні, тому що це просте теперішнє. І тут немає деталей. Це як пряма. Дія постійно рівно існує без початку і кінця. Ми можемо продовжити це речення так. I live with my parents because I'm ten years old. Або I live with my parents in a big house. Знову таки, немає деталей і дія постійна. Єдине складне в простому теперішньому часі – це те, що коли ми кажемо не про себе, а про he, she, it, то кажемо she lives, he runs, тобто додаємо s до дієслова. Якщо хочете сказати «я не бігаю» або «ми не п'ємо», то кажемо I don't run, we don't drink. Ставимо don't перед дієсловом. Або doesn't, якщо говоримо про he, she, it. Якщо кажете she doesn't like it, пам'ятайте, що s, яке ми додаємо до дієслова, вже перебігло до doesn't. А щоб поставити питання, ставимо do або does на перше місце. Do you like it? Does it work? Якщо ви гуляєте з другом в парку і він вас питає «Are you watching any T V series right now?» Буде дивно з вашого боку відповісти «No, I'm not. I'm in the park. I'm talking to you». Очевидно, друг знає, що ви в цю секунду не дивитесь серіал. А він хотів спитати, чи дивитесь ви щось у цей період життя, цього тижня або цього місяця. Нам завжди казали, що Present Continuous – це про те, що відбувається в цю секунду. I'm sitting, I'm speaking. Насправді ми цей час використовуємо, коли дія тимчасова. Вона має початок і кінець. Тобто вона як відрізок. І неважливо, скільки вона триває. Хвилину, годину, день, Тиждень, місяць. Ми можемо сказати I'm living with my parents until I find a job. Кажучи так, ми хочемо підкреслити, що це лише тимчасова дія. Взагалі я живу сама, але зараз немає роботи, тож змушена якийсь період жити з батьками. Взагалі, часто тимчасова дія може переривати постійну. Normally, I try to go to bed as early as possible, but this week I'm staying up late because of the project we have at work. Я завжди намагаюся йти спати якомога раніше, але цього тижня я не сплю допізна через проект на роботі. До речі, такі слова, як today, this week, this month можуть натякнути вам, що слід використовувати continuous, бо вони вказують на тимчасовість. Нагадую, що в continuous ми перед дієсловом ставимо am, is, are, а до дієслова додаємо ing. She is drinking. They are working. Щоб зробити заперечення, додаємо not до am, is, are. She isn't driving. They aren't working. А для того, щоб поставити питання, ставимо am, is, are на перше місце. Is she driving? Are they working? Я думаю, ви знаєте, що perfect перекладається як ідеальний, але ще це слово значить довершений, завершений. У перфекті нам дуже важливо, що дія завершена і що ми маємо доказ цього. У цієї дії немає початку, але є кінець. Тобто вона як зворотній промінь. Можете запам'ятати, що у теперішньому перфекті завжди буде have або has. Наприклад, I have made the pizza. Я приготувала піцу. Або She has painted the picture. Вона намалювала картину. Часто ми можемо переробити речення з перфекту так. I have made a pizza, so I have the pizza now. Я приготувала піцу, тож тепер у мене є приготовлена піца. She has painted the picture, so now she has a picture which is painted. Вона намалювала картину, тож тепер в неї є картина, яка намальована. До речі, оці слова made, painted відповідають на питання «який», тобто це дієприкметники. Це оті неправильні дієслова в третій колонці, які треба вивчити на пам'ять. А якщо дієслово правильне, то просто додаємо до нього ed. І якщо прям дослівно перекласти I have painted the picture, то отримуємо я маю намальовану картину. Ця дія начебто відбулася у минулому. Ми ж кажемо я приготувала, я намалювала. Найважливіше те, що зараз в мене є завершений результат цієї дії, її наслідок. І неважливо, коли і за яких обставин вона трапилася. Головне, що зараз я маю щось з того. Я думаю, ви вже запам'ятали, що в перфекті вживаємо have або has та дієслово з закінченням ed або з третьої колонки. Щоб зробити заперечну форму, додаємо до have або has not. А щоб поставити питання, ставимо have або has на перше місце. Have they watched this film? Has he finished?
Present Perfect Continuous – це мікс Perfect і Continuous. Тобто тут у нас є і have або has від Perfect та be плюс дієслово з закінченням ing від Continuous. Наприклад, I have been making a pizza. Є початок дії, але нема кінця. Тобто це як промінь. Чи маємо ми зараз готову піцу? Ні. Але чи є у нас якісь проміжні результати? Так. Наприклад, я вже замісила тісто, нарізала інгредієнти, забруднила кухню. Ми можемо перефразувати речення I've been making a pizza так. I haven't made a pizza yet, so I'm still making it. Я ще не приготувала піцу, тож досі її готую. Ще часто саме цю форму використовують зі словами з та протягом. З дві тисячі сьомого року, since two thousand seven, протягом п'яти місяців, for five months. Тобто є точка в минулому, від якої йдеться відлік, і дія досі триває, і ні кінця, ні краю їй немає. I've been working here since twenty twenty. Я працюю тут з двадцятого року. She's been reading in her room for two hours. Вона читає у своїй кімнаті протягом двох годин. Щоб зробити речення в Perfect Continuous, треба використати have або has плюс been плюс дієслово з ing. We have been trying. He has been thinking. Заперечення і питання утворюються, як і в Perfect. Додаємо not до have та has у запереченнях та ставимо have або has на перше місце у запитаннях. На цьому все. Сподіваюсь, що відео було для вас корисне і ви зрозуміли щось нове для себе. Також мені дуже цікаво, які теми ви б хотіли, щоб я пояснила. Наприклад, мої глядачі в TikTok та Instagram просили розповісти про минулі часи. Як вам така ідея? Підписуйтесь, щоб не загубити корисний канал з англійської.